Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте відчинимо мапу, давайте з босом сьогодні покатаємося. І на цей раз він вже буде на Porsche 918 Spyder. Ось він. Так що поїхали. Так що їдемо швидко, як можемо. І справді я його добряче модернізував. Цю Subaru Impreza WRX STI. Погнали. І де ж у нас прямо? Може вона ось так. Ось так. Прискорюємось. Бляха-муха. Ну, з ким не буває. Прискорюємось. 260. Майже 270. А ми вже майже на місці. Куди я так жену? Ну, ось ми вже і тут.
Так що поїхали. Нічого собі, майже 10 кілометрів їхати.
Copy that. Advise of suspect details.
А ще й на хвості поліцейський. І це вже четвертий рівень розшуку. Прискорююсь. Так, боком.
10-4, clearance approved.
Ох, нічого собі. Прямо по зустрічній їдуть.
Attempting pit.
Прискорюємось.
10-4, you have authorization.
Ось так. Огорожу пробили.
1030 is joining the pursuit.
Так, тут прямо прискорюємось.
Yeah, he's had enough of that. He's back on the road.
А там огорожа.
10-4, duty will authorize.
Ой!
Street racer just...
Бляха-муха, і в мене поліцейський врізався. Це швидше вимушена міра була, тому що я хотів уникнути цих шипів. Гаразд.
Yeah, dispatch, these are some serious vehicles. We're not dealing with joyriders.
Прискорюємось. Так, заїхали сюди.
Black Impreza.
Прискорюємось.
10-4, I copy that message.
Ох, нічого собі. Тепер ще від цих поліцейських тікай. Прискорюємось. Ось так боком. О, вони ще одну огорожу виставили.
10-4, clearance approved.
На цей раз нормально зумів об'їхати цю огорожу.
All units, watch for the break into the left.
Прискорюємось.
Copy that. I am reassigning units.
Ось так.
Watch the traffic. We don't want the racers tangling up in it.
Tactical units deployed to pursuit.
Ой, перед самим фінішом і в аварію я потрапив.
All units, watch your speed.
І у суперника проблеми виникли під кінець. Оце пощастило. Так, нам від поліцейських треба тікати.
Dispatch, suspect vehicle's gone. I need a perimeter and a search pattern to find them.
Be advised, any unit in the pursuit perimeter to search for wanted vehicle. Call in all vehicles matching description.
Ось так.
Units report negative on grid West 4.
Так, сповільню тачку. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
All units in code 3 pursuit.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Ну і на цьому це все. До скорого!